Робили таких помилок. Я хочу звернутися до своїх колег-медиків. Так, ви тут заслужені, я розумію, ви вже не одне тут скликання депутатами, я перший раз тут. Мені дуже боляче, я тоді як не воювала проти тої реформи медичної, я казала, вона абсолютно безглузда. Слава Богу, практично в перший день роботи Верховної Ради накладено мораторій на закриття лікувальних закладів. Ми винні перед людьми, що ми тут людей не хотіли слухати і ми впроваджували те, що спускалося зверху. Ми дуже винні перед цим. І зараз розвалена сільська медицина, розвалена повністю. Тому я звертаюся до членів медичної комісії. Давайте мати совість. Кошти знову розподілені порівну, сільська медицина гола. Там, так, я дуже шкода, що сьогодні немає головних лікарів підрозділів цих, але я хотіла попросити, дайте нам підмогу велику, нам потрібен педіатр, нас діток нема кому дивитись, нас немає жодного сімейного лікаря. Перестав педіатр приїжджати, раз в тиждень приїжджав, вже не приїжджає. Нам треба гінеколога, ну я не можу дивитись, коли вагітні жінки їдуть на огляд в Ківерці, в тих перепханих маршрутках, вони мліють там. Вони діток виношують, а вони в грипозний період вони їздять тими маршрутками. Я вас благаю, перекажіть, колеги, перекажіть головним лікарям, нехай організують цю допомогу. Немає лікарів, їх не буде, тому що зараз посилати молодь, оце, що обіцяють по реформі, пришлють молодих сімейних лікарів. Ви знаєте, до чого це прирівнюється, я вам скажу. Це прирівнюється до тих солдатів внутрішніх військ, яких виставили як м'ясо поперед тих беркутівців. Оце так будуть ті молоді сімейні лікарі після інституту. Ні обладнання, абсолютно нічого, ні знань, ні практики у них ще не буде. Але вони будуть відповідати за кожну скаргу, вони будуть стояти, над ними стоїть прокурор. І ви зрозумієте, на що ми кидаємо цих людей. Дякую, дякую, я вас всіх прошу. Думайте, про що голосуєте. Дякую.